Є перед Богом, людино, зупинись і подумай хвилинку. Ти у всесвіті цім, як піщинка, непомітна маленька частинка, а життя твоє мить не тривале, передвічний відрізок мізерний. Вчора був, а сьогодні не стало, і назад вже ніхто не поверне. Це життя подароване Богом. Ти по милості Його існуєш. Пороздумуй, живеш ради чого і на чому будівлю будуєш. Ти надію кладеш на багатство, щоб маєтки великі нажити, та за гроші небесне царство ще ніхто не спромігся купити. Може, в тебе хороша посада, чи тобі підкоряються люди, але мушу тобі я сказати, що не завжди в житті цім так буде. Все проходить, багатство, і слава, і краса моя здатні зникати. Пороздумуй, живеш ради чого і на чому будівлю будуєш. Перед Богом усі мусять стати, можновладці, царі і селяні. Він не буде дивитись на статус, він життя та діла перегляне. Хто Господніх законів боявся, в кого віра у серці горіла, хто побожно тут жити старався, очі Господу гляне сміливо, а на інших чекає розплата. Буде плач у той день там лунати, таємниця відкриється кожна, бо змінити нічого не можна. Зупинись на дорогах сьогодні, поки час є, звернися до Бога. Він врятує тебе від безодні через кров свого Сина Святого. Хто б не був ти, багатий чи вбогий, для Господа люди всі вірні, для Господа є люди всі рівні. Повертай на вузеньку дорогу, бо крокують по ній лише вірні. Твоя доля Христу не байдужа. Хоч у всесвіті ти як піщинка, полюбив він тебе сильно дуже і чекає, як батько на сина.